Отак воно з тим, хто збирає для себе замість, щоб багатіти в Бога. Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! У цю 26-ту неділю після зіслання Святого Духа Свята Церква подає нам для роздуму євангельський уривок про багача. Слово «багач», багатство в кожного породжує певні свої асоціації. В когось вони позитивні, а в когось негативні. Хтось асоціює з тим, що є добре, свідчить про достаток, про матеріальний добробут, про благословення, а інші з тим, що негативне, про нечесну наживу, про крадіж, про нещасливе життя. Кожен має свою уяву про багатство і багатих, в залежності від того, який мав досвід у своєму житті. Чи так насправді багатство є чимось поганим? У своїй природі, звісно, що ні. Багатство, навпаки, у минулому асоціювалося з благословенням Божим для тих людей. Якщо людина працює, докладає зусиль, старається, то чи плід її праці може бути недобрим, якщо в результаті дає багатство? Очевидно, що ні. Однак небезпека завжди чигає. Питання, як людина буде поводитися, маючи багатство, і чи воно вплине на неї саму. Кожен християнин у своєму житті має завдання, що працювати над чеснотами і зростати в них. Чеснота – це позитивна моральна якість людини. Це те, що має в собі доброго людина і що осягнула в своєму житті, докладаючи зусиль. Апостол народів у посланні до Ефесян, яке ми чули, говорить про головні чесноти християнина. Він акцентує на тому, на що нам слід звернути увагу, щоб не заблукати у темряві. Шукати в житті того, що подобається Господеві, а що ні, уникати. Тим самим горнутися до всього того, що є світлим, що має у собі світло, а темряви уникати і всього того, що пов'язане з нею. Не так легко є жити у цьому світі, де є несправедливість, брехня, заздрість, ненависть. Можемо побачити, наскільки багато нараз є темряви у цьому світі, однак поряд з тим є і світлі сторони в цьому світі. Є і справедливість, є і правда, і любов, і добро.
Ми покликані впродовж нашого земного життя постійно вести цю боротьбу, яка є між добром і злом, і з Божою допомогою йти вперед. Багач, про якого ми чули у Євангелії, вибрав неправильний шлях. Замість того, щоб подумати про чеснотливе життя, про будування своїх відносин з Господом, він закцентував свою увагу на багатстві, яке отримав, і вирішив догоджати собі. Він міг вибрати інший шлях, навіть осягнувши це багатство, однак цього не зробив, і замість того, щоб поводитися як мудрий, почав поводитись як немудрий. Замість того, щоб подумати також про духовне і про свою душу, почав виключно думати про земне і щоб догоджати собі. Постає питання до кожного з нас: як нам знайти отой баланс і зберегти його впродовж нашого життя, щоб ми не зійшли з доброї дороги і не попали в крайнощі? Перш за все, нам слід будувати свої відносини з Богом, плекати їх, чувати над ними, дбати про молитовне життя, приступати до святої тайни сповіді і святого причастя, брати живу участь у святій літургії щонеділі і великі свята. І робити це не з обов'язку, бо так треба, бо ми мусимо, або а що люди скажуть, але з потреби нашого серця, з отієї духовної потреби, яка має зроджуватися у нас. Нас життя інколи може закидувати в різні сторони, можемо знеохочуватися, нам опускаються руки, тягне нас до зла замість до добра. Однак просити Бога про ласку могти знову піднятися і рухатися з Його поміччю вперед, не зупинятися на місці, немовби перед нами постійно було оте червоне світло, але шукати шлях і оте зелене світло, по якому ми зможемо рухатися вперед. Інколи в нашому житті є потрібне оте червоне світло, щоб зупинитися і подумати. Однак воно не має бути для нас постійним світлом. Як також важливим є оце жовте світло, яке може нас попереджати про можливу небезпеку і щоб бути більш пильними на нашому шляху. Нам, християнам, слід пам'ятати, що є Господня воля і її шукати. Бо інколи так може ставатися, що хтось починає жити так, ніби все залежить лише від людини, а про Божу волю десь забувається. Її потрібно шукати, її потрібно розпізнати і намагатися її сповнити.
Кожен нехай поставить собі питання, що Бог хоче від мене? Чи я живу згідно Господньої волі, чи виключно лише так, як хочу я? Жити згідно Божої волі нам може не завжди підходити. Інколи нам потрібно від дечого відмовитися. Однак слід пам'ятати, що Господь бажає нам лише добра і Його воля не може бути нам на шкоду. Натомість воля людська може бути шкідливою, а навіть смертельною для нашої душі. Дорогі в Христі, в нашому житті шукаймо найперше того, що буде нас вести до Бога, і щоб ми багатіли в Бозі. Шукаймо Господньої волі, прагнім її, працюймо і поводьмося як мудрі, а не як немудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Господи, Ти, який є правдиве світло, просвіти нас, вкажи нам шлях, який нас буде вести до Тебе, бережи нас від різних небезпек, допоможи нам пізнати Твою волю і жити нею, подай нам Твоє світло, звільни нас від темряви гріха і всього того, що нас пригнічує, подай нам Твій мир і Твою любов, і звільни нас від наших ворогів. Амінь. Слава Ісусу Христу!